Покажу вам, друзі, як мій котел регулюється. Дивіться, бачите, тут от таке електронне табло. О, тут от є сенсорні такі кнопочки. Плюс, мінус, це от бачите, можна збільшити, зменшити температуру. У мене зараз, до речі, стоїть на 35 градусів. Ось це от три рисочки, це у нас виходить менюшка, бачите, от якщо нажати, бачите, меню висвітлює. Радіатор блимає, це у нас опалення, це у нас гаряча вода, це у нас показує, скільки тиск, 1,1 атмосфера. До речі, відколи в мене ця система зроблена, я ще жодного разу не підкачував свою систему, ну, не підносив тиск. Ось. І останнє, от бачите, це у нас, ну, це виходить для сервісантів більше. Ось, отут от стрілочка, це назад вернулася. Ось ця кнопочка, бачите, тут це виключити, включити сам котел. Ось, і плюс-мінус, от, якщо треба зменшити, в мене, до речі, стоїть зараз на 35, <laughs> ми приїхали, з дружиною нас не було, приїхали, трохи щось в хаті холодно, поставили на 35. От, зараз зменшу на 30. От, на 30 зменшив, і тут от є така галочка. Раз, галочку нажав і все. Дуже простий котел в користуванні, класно працює. Недавно, може, бачили моє відео, я на Львівщину їздив, такий поставив людині. Запустили, ну, запустили ту систему. Так що там чекають сервісантів, поки його запустять. Так що, друзі, потрібні хороші котли, пишіть мені, я вам теж привезу, поставлю, зроблю опалення, коротше, все зроблю по феншую, як то кажуть.